Професія електрогазозварник в даний час надзвичайно затребувана на сучасному ринку праці. Щоб навчитися зварюванню, треба добре знати теорію. Лариса Володимирівна навчить. У лабораторії технології устаткування зварювальних робіт є все необхідне для вивчення теорії зварювання. Під час навчання учні не тільки опрацьовують теоретичний матеріал, а й виконують лабораторні роботи із зварювання. У зварювальній майстерні відпрацюємо трудові прийоми з професії електрозварник та газозварник. Досвідчений майстер виробничого навчання Віктор Степанович, його кредо, що знаю сам, навчу і вас. Ми не тільки із задоволенням навчаємося, але й з задоволенням проводимо різноманітні позакласні заходи. Щороку ми проводимо цікаві декади робітничих професій. Ми зварники і наш флешмоб кращий. Заняття в гуртку технічної творчості допомагає створенню позитивної атмосфери в учнівському колективі. Учні з професії електрогазозварник проходять цікаву змістовну практику на виробництві, а також із великим задоволенням приймають участь у різноманітних виставках. Ми із задоволенням проводимо екскурсії, а також шукаємо зварювання в місті Полтава. Випускники нашого навчального закладу ще довго будуть згадувати цікаве і насичене студентське життя. І День здоров'я будуть згадувати як чудовий привід для встановлення дружніх стосунків у групі. На дні відкритих дверей учні з гордістю продемонструють результати своєї творчої діяльності. Запрошуємо на навчання до нашого навчального закладу з професії електрогазозварник-водій на базі 11 класів та електрогазозварник, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах на базі 9 класів. Кредо нашої професії – зварювання – це мистецтво, а мистецтво коштує дорого. З нами завжди є робота.